Продовжуємо з вами говорити про індивідуальну програму розвитку, яка складається для дітей дошкільного віку у закладі освіти. Третій пункт – це індивідуальні особливості розвитку дитини. Вам потрібно буде разом з командою психолого-педагогічного супроводу заповнити табличку. Перший стовпчик у табличці називається «Наявний рівень знань, умінь і навичок». Це ключовий момент, тому що саме у цьому стовпчику ми пишемо те, що дитина знає на даний момент. Ми не акцентуємо увагу на те, що вона наразі вчить, але ще не освоїла. Ми не акцентуємо увагу на тому, що у неї не виходить. Ми саме говоримо про ті навички, вміння, які в дитини наявний на даний момент. І відразу в шаблоні вам можуть допомогти відповідні слова. Це, наприклад, знає, вміє, володіє, застосовує або з допомогою, або з підказками. Але все ж таки це саме ті знання, якими дитина користується в повсякденному житті і на які ми можемо опиратися при подальшій корекційній і розвитковій роботі у своїй діяльності. Наступний стовпчик – це опис освітніх труднощів дитини. Тут ви берете висновок інклюзивно-ресурсного центру, відкриваєте і описуєте ті труднощі, які виявили фахівці інклюзивно-ресурсного центру, можливо, з деякими уточненнями, але, в принципі, це все має співпадати. Якщо ж, наприклад, інтелектуальних труднощів чи функціональних у дитини немає, а тут в зразку в шаблоні вони представлені, ви можете або їх видалити з таблички, або написати, що вони просто-напросто відсутні. Якщо труднощів немає, ми на них увагу не акцентуємо. І наступний стовпчик, третій, це потреби. Тут відразу також представлені ключові слова, на які ми орієнтуємося, це працювати над, розвивати, формувати, вчити. Тобто це основні напрямки, на які буде спрямована освітня діяльність, корекційно-розвиткова робота з дитиною у закладі освіти у найближчий час. Ми тут не розписуємо більш детально, ми буквально кількома реченнями основні напрямки роботи зазначаємо, з чим будемо працювати з дитиною з особливими освітніми потребами.